Воєнні сприяють. Приходиться якісь такі це, з зоною.
Тобто поліція використовувала військовий полігон для того, щоб утримувати тебе неоформленого.
Так, виключати? Так, зараз чекай, тоді ми озвучимо вже всі разом.
І тим самим спричиняти на тебе тиск.
Щоб... Да, а то ми на столі потім всі запишемо. Да, всім вітання. Так, ага.
Друзі, вітання, бачите, Андрій з нами. Вітаю, друзі.
Так, всіх вітаю. Так, я вчора, як кажуть, був ще в полоні, а сьогодні я вернувся до вас і до вас, до всіх і людей, до громадян Львова і до всієї України. І хочу звернення. Ну і ми, як кажуть, віднесемо поки от ми зараз тут під військовою прокуратурою стоїмо, от з Остапом, з хлопцями, які мене допомагали, підтримували, Роман, Олег, Степа, мама зі мною. Ми вчора все-таки запитали військових, чи я затриманий, чи ні.
Так чи так? Так.
Вони не знали, що сказати, бо тому що вони, це, бачите, між гілками <laughs> ліс, типу, це трошки ребра болять, ну то таке. Вони, типу, якби в замішательстві, як так буває, що військові вже підтримують злочинців, <clears throat> військові підтримують злочинців, тому що я їм зазначив, вони, <clears throat> коли мене привезли ж на полігон, де апріорі не може поліція приїхати, привезли участкові на службовій машині, яку виділили керівництво Сихівського управління поліції, тобто Роман Козуб, і вони з мигалками мене супроводжали, знали. А день перед тим я Роману Козубу через слідчу оперативну групу подав повідомлення про злочин, що людину, яка розслідує злочини в державних інтересах, типу викрали, і щоб він, згідно закону про запобігання корупції, прийняв якісь міри. А він замість прийняти на другий день видав машину участковим двом дільничним, які умудрилися попасти, завести мене, але попередньо завести в якесь ВЛК, зробити документи разом з слідчо-оперативною групою Яворівського полігону, управління поліції, мене сфотографували посвідчення журналіста, яким я користуюсь, я так підозрюю, і зробили в той момент якийсь документ, туди вклеїли фотографію. Я цього документа не бачив апріорі, і по цьому документу мене намагалися вести, типу, що я... Щось воно це, вести мене, що я якби в них перебуваю, бо в мене якийсь документ. А я поліцію питаюся, от я виставив вчора поліцію слідчу оперативну, каже, як так буває, що у людини немає документа, а хтось, якісь працівники ЗСУ кажуть, що є документ, вони мають, і тому вони вважають по якомусь документу тримати людину в такому якби зухвалому в полоні. І вони зависли. Я кажу, зафіксуйте злочин на бодикамеру, <clears throat> що військові стверджують, що в них є документ, який я навіть апріорі не бачив. Як так буває? Поліція зависла, ну, вони в шоці були. А вони кажуть, ну ми з керівництвом скажемо. І от по сьогоднішній день керівництво Яворівського управління поліції знає, що воєнних є військовий Військових є якийсь документ, по якому утримується людина, не його документ. І не передали відповідні органи, тобто реагування не відбулося. Козуба теж не затримали, тому є загроза від Козуба, від участкових і дільничних, які це все зробили. Теж переслідування може бути, бо вони захочуть свої злочинні дії скривати, приховувати. І тому, коли щось зі мною станеться, це в першу чергу звітам, щоб вони прикрилися, бо тому що згідно закону про запобігання корупції, коли подане повідомлення, от тільки подане і зареєстроване, і якщо там описано, що можуть бути загрози, перешкоджання, проче, вони мають автоматично відреагувати, надати захист. А вони свідомо зробили так, щоб мене позбавити свободи, підставити, бо тому що там були провокації, бо тому що хлопці не розуміли, чому не служиш, переконували в чомусь, пробували провоцирувати, що я типу, не такий, як всі. А люди, прості люди, вони не дивляться сюжет повністю, наскільки масштабно я викриваю цю корупцію у Львові, мерією, наприклад, в Києві, тут мерією корупцію в комунальній службі, в тих перевозчиках, в трамваях, тролейбусах. Вони того не бачать. Вони бачать кусками, а за тим всім стільки слідкує отак звана влада, ті правоохоронні органи, які получають мої повідомлення і на них не реагують. Тобто, а реакція має бути згідно цього закону миттєва і мають бути затримані, хто озвучені там, і подані під перевірку. Тобто не тримати має поліція, а має це передане бути в НАЗК завірене, в Верховну Раду, щоб вони знали, що є вже корупційна схема, яку виявляється, і має це розслідувати НАБУ, навіть не ДБР. Це згідно закону про запобігання корупції. І всі <clears throat> злочини такого формату мають оглядатися в Вищому антикорупційному суді, а не районних судах і апеляційних, що перед тим це і зробили ці суди. Тому порушень дуже значних дуже багато. От, і тому будемо за це питати, як військові втягнулися от в такий свідомий злочин, бо тому що не може бути, щоб військові це не знали. І хочу зазначити, в мене перед тим я зазначав військовій прокуратурі, що з сторони отаких та якби цивільних організацій захисних відбуваються злочинні дії. Військова прокуратура передала теж в цивільну організацію, ну, правоохорону. І реагування ноль. Тобто відбувається отакі масштабна взаємодія, щоб скрити злочини влади. Тому ми якось побули з середини ось в цьому корупційній ті схеми, я кажу, слава Богу, живі, здорові, і будемо освічувати, що далі відбувається. Так як обіцяли Садового, ми ще запитаємо, як він так зміг то все приховати, чому не заперечує ті злочини, чому Малюк мовчить, чому генеральний прокурор мовчить, чому в Вищому антикорупційному суді зараз має бути апеляція розглядатися по поводу дій Садового 18 березня, але чому місяць повідомлення про злочин, що злочин далі йде, Вища апеляційна палата Вищого антикорупційного суда згідно закону, ой, згідно статей 459 і 467, 467 нововиявлені обставини, що йде покривання <clears throat> суддєю Вищого антикорупційного суда даної схеми, зухвале покривання, вони мали засідання провести буквально через день, через два, а вони зазначили його через місяць, тобто вони злочинні схеми вже дозволяють працювати. Тобто ці моменти, виходить, вони свідомо дозволяють Садовому створювати далі корупцію. Ми, звісно, зайдемо на апеляційну палату Вищого антикорупційного суда, подивимося, як відбудеться засідання, візьмемо в них офіційний документ, попросимо, щоб вони видали якесь своє рішення, але запитаємо, чому місяць факт злочинної діяльності далі тої схеми відбувається. Тобто вони вже підтвердили свою причетність, і ми підозрюємо, що буде рішення необ'єктивне і прийдеться на міжнародному рівні це оспорювати. Але, ну, така, як кажуть, судьба, тому будемо зазначати. Тому ми йдемо зараз до воєнного прокурора. Цікаво, що він нам на це відповість.
Дивіться, я пропоную зайти, виключити камеру, зайти поговорити, вийти вже тоді розказати, бо та.
Так. А, і от зі мною мама, зі мною хлопці, покажіть, да.
Це важливо.
Да, хочемо подякувати вам за такого сина мужнього.
Дуже переживає. Так. От Степан, який мені поміг все-таки доїхати, добратися. Роман, і кажуть, і Олег, який нас підтримує, теж допомагає, щоб суспільство, як кажуть, знало своїх героїв, бо тому що ми будемо обов'язково, я обіцяв, що ми зайдемо до Садового, ми зайдемо до Малюка, запитаємо, як так можна було в ефірі бачити фактів злочинів і зовсім ігнорування їх. Для чого нам такі чиновники, які то все підтримують? Тому йдемо поки до прокурора,
Та, дивіться, друзі, ми йдемо до прокурора Західного регіону. Наразі виключаємо трубочки, тому що зараз будемо заходити, там прохідна, поки пропустять і так далі. Слава Богу, що Андрій з нами. Добре, що мама вже не переживає. Дякую, дивіться, Степана з Сполучених Штатів Америки їхав.
їхав за мною заїхав, да.
<laughs> Помогти, та.
Бо тому що, ну, да, бо тому що, ну, да, бо тому що львів'ян тільки, бо тому що львів'ян, чуєш, Степан, львів'яни тільки тут поки лайкають і коментарі пишуть, а от людина приїхала, дійсно справжня людина з Америки і рискнула, мені допомогла в тому всьому.
По дорозі було. Помотало трохи нас.
От ви допомагаєте, тобто, а більше львів'янам поки не дуже цікаво, як це задати питання меру, як це на очах відбуваються такі злочинні дії і свідомим тим правоохоронцям, які це все покривають. І чому ще не сидять ні Козуби, ні участкові, ні навіть Малюк, це я скільки разів зазначав, бо не може бути, щоб стільки голова СБУ не знав тих злочинних дій. Прокурор генеральний не сидить, не затриманий, ніхто не задає питань. Це ми будемо обов'язково задавати на міжнародному рівні, а зараз ми пройдемо в гості до прокурора
Так.
Ну все.
воєнного.
Друзі, ми заходимо. Бачите, тут Вивіска у нас прокуратура Західного регіону. До речі, саме ця прокуратура по Васі Плескича порушила кримінальну справу по статті 146 викрадення людини. Я думаю, зараз по Андрію буде така сама ситуація.
Да,
Прокуратура має порушити справу.
викрадення, і це ще 349, це як да, риска 1, це як ще от свідомий тиск, маніпуляція.
349 риска 1, та.
Ну там повні.
Та викрадення журналіста, друзі, та. До 15 років тюрми. Добре, друзі, заходимо на зв'язку. Дякую всім за підтримку.